Ще 80 мешканок Чернігова, що стали мамами, отримують матеріальну допомогу від міста при народженні дитини. Загальна сума виплат цього разу – 2 мільйони 370 тисяч гривень. 3 квітня їх затвердив виконком. У пояснювальній записці йдеться, що допомогу отримають 32 чернігівок за першу дитину, 33 за другу, 14 за третю і одна, яка народила четверту дитину. Нагадаємо, цьогоріч розмір фінансової допомоги від міста при народженні дитини збільшили втричі. Так, при народженні першої дитини допомога нині складає 15 тисяч гривень, 30 тисяч при народженні другої і 60 тисяч гривень при народженні третьої і більше дитини. Допомогу при народженні дитини виплачують з бюджету Чернігова породіллям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше ніж через 12 місяців після народження дитини. За даними Чернігівського пологового будинку, у березні у них народилося 172 малюки, 89 дівчаток та 83 хлопчики.